Привіт! Ви на каналі Newsroom, місці, де ми говоримо чесно, прямо і без цензури про те, що справді важливо. Якщо ви з нами вперше, раді вітати. Тут ви почуєте думки експертів, факти, які не завжди звучать по телевізору, і коментарі, які не прикриваються гаслами. Підтримайте нас, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо хочете допомогти ще більше, посилання для підтримки є в описі до кожного відео. Кожна ваша гривня – це ще один голос, який буде почуто.
Коли почалася ця навала російських ютуберів в українському інформаційному просторі, коли їх почали витягувати на український медійний ринок, на телевізійні канали, я тоді, ну, ледь не першим, можливо, і першим, почав репетувати, що не буває хороших русскіх. І вже тоді мене запитували, це співпало якраз приблизно з першим виходом, з першим рейдом російського добровольчого корпусу. І мене просили надати кілька разів коментарі про РДК, там другий підрозділ. Я тоді так проти течії йшов, розповідаючи свою точку, ну, доповідаючи свою точку зору, що я не ставлюсь, я ставлюсь до цих людей з симпатією, звісно, бо діючи за принципом ворог мого ворога мій друг. Але разом з тим треба чудово усвідомлювати, що ці люди в стратегічній перспективі, вони не наші союзники. Бо хіба що тому, наприклад, ну, я не кажу про нашу владу, яка третій рік війни, а вона ще досі не спромоглася сформулювати, що таке, ну, для неї, наприклад, для влади, що таке перемога. То я тоді казав, що з моєї точки зору фундаментальною перемогою в цьому протистоянні має бути демонтаж Російської імперії як єдиної держави на складові частини. Але переважна більшість, ну не знаю, там 95% тих людей, які зараз, наприклад, в тому числі воюють там в РДК, то вони категорично за збереження цілісності і єдності Росії. Фактично, якщо примітизувати, то вони просто хочуть поміняти одного Путіна на іншого.
І де гарантія, що новий хороший Путін через деякий час не буде замінений на чергового, але поганого Путіна, ніхто такої гарантії не дасть. І тому я ставлю на цьому етапі до цих людей симпатію, бо вони нам допомагають, але я абсолютно не вважаю їх нашими стратегічними союзниками. Це саме 100% стосується і всієї цієї тусовки, ну, в переважній більшості, російсько-ліберальної. Не всі вони такі, але в переважній більшості. І от саме це і продемонструвало ну, діалог. Хоча там такого діалогу та й не вийшло, бо Віталій як почав смалити, то Латиніна просто... І я дивився з задоволенням Латиніна, коли вона займалася своєю справою. Вона історик за фахом, і в неї були дуже цікаві історичні програми. Але коли почала вона залізати на наш український простір, її ефіри починали з того, що вона запрошувала різного роду, як російських, так і українських людей, які самі себе називають експертами, і вела з ними розмову. А потім раз на тиждень вела підсумкову програму. Сама, авторську. І мене, я просто звернув дуже швидко увагу, мене це почало просто дратувати, коли, наслухавшись коментарів тих людей, яких вона запрошує фактично в гості на свій канал, вона по п'ятницях почала дуже так впевнено, як фельдмаршал, доповідати глядачам, в першу чергу глядачам українським, про те, що відбувається на фронті, яке озброєння дають, яке не дають, яка там дальність враження, які особливості. Але сама ця людина в воєнних питаннях повний ноль, повний, повнісінький. І тоді я зрозумів, що ну, це вибачте, це просто помийка. І тоді я припинив її дивитися. А після того, як вона разом з Головановим приютили у себе Арестовича, з його, підкреслю, його імперськими тезами про один народ і гражданську війну, ну, там її не те, що дивитись, мені взагалі дивно, чому долею Голованова ще СБУ не поцікавилося. Варто було б дядю Васю за кокінаки потримати і запитати, чим ти, голубе, повія, медійна повія, чим ти займаєшся стільки років? То ти там Мураєву підлизував, то Януковичу.
Зараз Арестович в нього кращий друг. Думаю, дяді Васі пора якось з мізками потоваришувати. А Латиніна, вона відкрила просто свою сутність, і не тільки свою. Там величезна кількість, от на її каналі величезна кількість і її глядачів, і тих російських лібералів-гостей, які вона там, тусовка вся ця постійно тусується. Там їх на пальцях двох рук можна перерахувати. Вони всі стали за неї, ну, на захист її точки зору. Для них це, ну, нормально. Що це хохлы там возомнили о себе?
Угу.
Ну, я думаю, якщо чесно, я майже переконаний, що форум в Швейцарії буде відбуватися за міжнародні донорські кошти.
Угу.
А от поїздка Зеленського, то, скоріш за все, за кошти державного бюджету. Хоча наші партнери, чудово розуміючи ситуацію з бюджетом, могли взяти і на себе ці витрати. Ну, для мене, якби це стало відомо, для мене це, ну, у мене подиву б це не викликало. А от щодо Швейцарії, я практично переконаний в тому, що це за кошти наших партнерів, донорів міжнародників.
Угу.
Тому на бюджет України навряд чи це ляже якимось тягарем. Ну, хіба що там утримання саме української делегації.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.